Поднялись от той самой палатки на холм, наверх. Вот то самое место. Оператор сейчас покажет, где умер сам Александр Музычко. Как видите, сюда уже принесли гвоздики, чтобы почтить его память. И у нас есть шанс, у нас есть очевидец, человек, который ночью находился в ресторане, в кафе «Три карася», и он сейчас расскажет, что здесь происходило. Расскажите, пожалуйста, вот ночью.
Я, я вчора святкував своє день народження. Ну, Са- ми з Сашею багато років знаємося. Ну, він мене заїхав той, при, теж привітати. Я зі своїми друзями сидів в компанію. Саша привітав мене, там випили ми по двадцять грам. Ну, бо як да- давно знаємося, як дружимо. Він собі пішов у другу кабінку, а я сидів зі своїми друзями.
А вот извините, а когда Саша заходил к вам в палатку, он был вооружен или...
Ні, Саша, ну, там були моменти поначалу, ну, коли от такий розгар був у нас в Україні, він ходив з автоматом. Ми навіть друзі йому, односельчани, е, ну, да, не, не то, що заборонили, а просто казали: "Саша, бо весь світ дивиться на це", він ходив без, без автомата, бе, бе, ну, не було в його зброї ніякої. Він мене привітав, е, там, ну, і оце почалося, приїхали, там положили всіх.
А кто приехал? Вот кто?
Приїхали машини, д- два буса, джип приїхав, е, там всіх положили людей, жінок всіх положили, Сашу вивели, застрелили. Мої два друга, які мене святкували, взагалі Сашу не знають, їх по- забрали з собою, там Доценко Володя і Вітя Тупор. Е, вони взагалі Сашу там, ну, знають, бо Саша, Саша. Ну, вони мене святкували у мене день народження, і вже інформація, що вони зараз у СІЗО в Києві, зак- ну, їх е, арештовують.
Их тоже задержали, они были вооружены, они как-то оказывали сопротивление?
Та ні, це, це взагалі не політики, нічого. Це мої друзі, які мене приїхали вітати. Їх просто, ну, попали так о, в це движення. Їх забрали і, ну, і ми зараз за це переживаємо і думаємо, як воно буде далі. Що,
А, а вот по заявлениям М В Д Александр Музычко, он оказывал сопротивление, будто бы он два раза выстрелил в сотрудника «Сокола». Это правда или нет?
е, якщо чесно, його автомата не було. Я, я не можу знати, чи був його пістолет, де був захований. Я цього не можу. Я просто кажу правду, як, як було. Я не знаю, чи його був десь пістолет захований, чи не був. Ну, цього я не можу сказати. Як, я розказав, розказую, як, як було, що я бачив і що я знаю. І...
А вот вы после этих событий, вы поднимались наверх, вы видели тело самого Александра Музычко?
Да, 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 да. Да. Уже приїхали, ну, сотрудники міліції нашої, нашого города. Я, ну, б- піднімався, тут біля нього стояв. Він був наруч... Діти були наручники, він був розстріляний там в грудь.
А, то есть а, ранения были в области груди?
Да, ну, так, ну, в крові було, знаєте, я не можу точно сказати, але по груді стріляли йому.
И руки были в наручниках спереди застегнуты?
Да, ру- руки в його були, да, застегнуті в наручниках.
Хорошо. А вот э, когда он был в палатке, вы видели, он был, вот говорят, что он был с какой-то бандой. А Он был один или он был...
Ні, там, там, е, ну, е, там хлопець з ним їздив, чи він водитель його, я там точно не знаю, бо там його м, Саша політикою, ну, більш займався, там я тих хлопців не знаю. Просто я його знаю. Е, ну, і через що він мене прийшов привітати, бо я його багато років знаю. Ми разом тут жили, там, ну, дружили.
Ваших друзей задержали и сейчас держат в Киеве.
Ну,
Я думаю, что сейчас э, мы попытаемся, р- ну, э, разузнать, что вообще произошло, и заде- у- узнать, какая причина задержания ваших друзей. Назовите еще раз их фамилии.
е, Володя Доценко, це директор нашого центру зайнятості города, і Вітя е, Отупор. Ну, бізнесмен, бо- м, сім'ї мають, діток мають. Ну, ми, ми вже не, ну, сутки не спимо, за них переживаємо. І, ну, отака ситуація у нас в селі, в нашому Бармакі, отак, ну.
Хорошо. Хорошо. Спасибо большое. Ам, студия, вот такие обстоятельства. Мы будем продолжать э, искать какие-то уточнения, чтобы полностью осветить всю ка- картину для наших зрителей.